Сьогодні, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виповнюється сто п'ятдесят три роки із дня народження української поетеси, письменниці, драматургині, громадсько-політичної діячки, співзасновниці української соціал-демократії Лесі Українки. Відома письменниця народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року. Поетеса висловлювалася щодо росіян так. Вона вважала, що братні народи просто сусіди, які не мають спільних інтересів, і їхнє майбутнє – це жити окремо. Леся не ходила до школи, бо її мати не хотіла російського впливу на свою доньку. Її освітою опікувалися родичі і приватні педагоги. Іван Франко називав Лесю єдиним мужчиною в нашому письменстві.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співала мрії.
Поблискують черешеньки в листя зелененьке. Черешеньки ваблять очі діткам маленьким. Дівчаточка і хлоп'яточка під крильцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки черешеньки, червоні й спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? А того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю при місяченьку та заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо, кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.
Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта, все вони питають. Он за когось сніг затіяв, хоч не йди із хати, у замкнуті весь вітер, ніде й погуляти. Сніг з морозом помилує, Всі на полі квітне, де й зима та не скінчиться, нарікають діти. Щіте, щіте, любі діти, літо знов прилине.
Прийде, прийде мила.
Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Вже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш побіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітно для ока рожевіє пінистий край, то іскра зблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба плотобагряна стане, коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений нещасний краю. Як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине, всі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжкого від твого не видали, вони б над ним ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля. О сліз таких вже вилито чимало, країна ціла може в них втомитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.
Геть то думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від тих сліз гарячих розтане кора льодовая міцна. І, може, квіти зійдуть, і настане і для мене весела весна. Я на я на гору крутую крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співать. В довгу, темную нічку невидну не стулю ни на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Не він один її любив, віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для Сина вірного вона, єдина, люба, рідна, хоч би була вона стара, каліка недоріка, мов рана ятриться йому любов його велика. Україна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не загасила.
Б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніші, ніж море гучне.
Сказав, що я слабка, що я корюся долі. Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба золотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама насипле самоцвіти.